Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. І хоч вночі в нас було сьогодні гучно, ну, скажімо так, дуже гучно, але, слава Богу, ми збережені, ми живі, ми маємо новий світанок, ми маємо новий день. Слава Богу, слава Богу, повіки слава. І Його Слово, як отой маяк, який там далеко, воно освітлює наш путь, воно показує нам, куди йти за Ісусом Христом. Дуже добре, коли Ісус Христос – це то світло, це той маяк, який освітлює нам шлях. Дуже добре, коли Його світло манить нас, і ми не хочемо залишатися в темряві. Дуже добре, коли ми покликали Його ім'я і спаслися. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Дуже добре, коли ви почули правильну, радісну звістку, яка записана в Єфесянам два, вісім, дев'ять. Бо спасені ви благодаттю через віру. Це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ми покликані самим Господом в царство на священство. Ми покликані, ми покликані в Його сім'ю. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Що нам треба зробити, щоб спастися? Написано в першому Івана один дев'ять. Звичайно, це не тільки одне місце Писання. Їх багато, це одне із них. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Говорилося про прибирання. Нам потрібно прибирати, прибирати в своїх душах оце все, що не потрібно. І як ми можемо зробити оце духовне прибирання? Коли ми визнаємо свої гріхи, то Господь вірний і праведний. Що Він зробить? Він очистить нас від усілякої неправди. Своїми силами ми не можемо це зробити, хоча ми повинні захотіти, захотіти отого прибирання. І тоді, коли ми визнаємо свої гріхи, свої провини перед Ним, а потім, якщо ми згрішили перед братом чи сестрою, приходимо і просимо пробачення, і це теж очищення, очищення нашої душі. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Я хочу, щоб кожний, хто чує оце зараз, це слово разом зі мною, якщо ви не знаєте слів пісні, в кінці сказав амінь. А якщо знаєте, співайте, будемо співати разом.
Не помру, буду жити, я в істині твоїй, було тісно покликав, і ти почув мене, оточили і сильно штовхнули мене, та підтримав Господь, захистив мене ось, кому належить все життя моє. Агнець Божий взяв мій гріх, дав розп'ять себе ось, кому належить все життя моє. В кожній рані твоїй крик люблю я тебе, в кожній рані твоїй крик люблю я тебе. Ти мій Бог, і я буду вічно славити тебе. Ти той камінь, який став основою життя, я на тебе складаю надію свою. Ти благий, милостивий кожного дня ось, кому належить все життя моє. Агнець Божий взяв мій гріх, дав розп'ять себе ось, кому належить все життя моє. В кожній рані твоїй крик люблю я тебе, в кожній рані твоїй крик люблю я тебе. Мій Господь моя сила, спасіння моє, брами неба відкрити, щоб війшла туди, буду радісно славити ім'я Твоє, бо Господь моя сила, спасіння моє, ось, кому належить все життя моє. Агнець Божий взяв мій гріх, дав розп'ять себе, ось, кому належить все життя моє. В кожній рані твоїй крик люблю я тебе, в кожній рані твоїй крик люблю я тебе, в кожній рані твоїй крик люблю я тебе. Він любить мене, Він любить тебе. Бог любить усіх на світі людей. І свою любов доказав, коли пішов на Голгофський хрест і віддав своє життя викуплення за кожного з нас. Алілуя! Слава Богу! Слава воскресшому Ісусу! Слава нашому Спасителю! Навіки слава! Вчора молячись, нам, вчора молячись, Бог, Господь мені показав дві притчі. І вони йшли, знаєте, паралеллю, паралеллю. О, світанок, сонечко встає.
Подивіться, як класно, хоч і ті хмарини, і я думала, що сьогодні оцього винирювання сонця ми не побачимо, бо знову хмари. Але ні, сьогодні диво, хмари за обрієм, і сонце всходить. Алілуя, слава Богу! Хіба це не диво? Хіба це не диво? Слава Богу! Тож, повертаюся до е, притч, які Господь показав мені. І знаєте, ці притчі це можуть бути духовним зростом. І ці притчі, якщо дивитися на Ісуса, то ми побачимо, що да, і в першій, і в другій притчі про любов, про любов, про любов. Але сьогодні я хочу звернути увагу не на Ісуса, хоча Він тут самий головний, а на нас. І в цих притчах побачити нас. І так, перша притча дуже-дуже знайома. Ще хочу вам сказати, ці притчі знаходяться в одному розділі, вони знаходяться поруч. Я читаю Біблію, але оцей факт я ну, не знала чи забула. А сьогодні, коли відкрила Біблію, дивлюся, а вони в одному розділі. Думаю, це ж на... треба так. Вони поруч, навіть записані в Біблії. Тож, читати сьогодні будемо від Луки, Євангелія від Луки з п'ятнадцятого розділу. І починаємо читати перший вірш. З першого вірша поміщена, розміщена, написана притча про заблудшу вівцю. Всі ми її знаємо, але я її прочитаю. Підходили до Ісуса всі митники і грішники, щоб послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм таку притчу, кажучи: Який чоловік, який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустелі та не йде за тією, що заблудилася, поки не знайде її? Е, зупинюся на хвилиночку, послухайте, тут не означає, що пастир залишив, пастух залишив своїх овець отам в пустилі, у пустині, хай там їх їдять вовки, а пішов одну шукати та, що заблукала. Ні, він її загнав, він їх загнав, він там до когось припоручив, тобто він попіклувався про тих дев'яносто дев'ять. Він їх не залишив просто, просто неба. Ні-ні-ні. Він попіклувався про їхню безпеку, а потім пішов шукати ту, якої не вистачало. І, знайшовши, бере її на свої плечі Радіючи, і прийшовши до хати, він скликає друзів, сусідів, кажучи: радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка заблудилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння. Які не потребують покаяння. І молячись, знаєте, я побачила оцю всю історію. Ішов пастух, гнав своїх овець, він загнав їх у стойло, перерахував, ми читаємо в іншому Євангелії. І тут він бачить, однієї не вистачає. Він пас їх цілий день і прийшов увечері, увечері, вже темно. У пастуха не було електрики, і хтось може сказати, у них там теж були фонарі, можливо, я його не бачила. Я бачила темряву, і у тій темряві ішов пастух. Він ішов у ту темряву, щоб знайти оту заблудшу. Ми з вами блукали у темряві, ми з вами ходили темрявою, поки, поки не побачили світло. І отой пастух, це він був світло, був світло. Але, але він би пройшов повз, якби ота овечка не подала голосу. І хоч ми не читаємо в самої притчі, що там овечка забекала, але ми читаємо далі, в сьомому віршові. Кажу вам, що за, ем, за одного грішника, який кається, тобто отой грішник повинен подати голос. Ота овечка, щоб її, щоб її пастух побачив, знайшов, вона повинна була подати голос, покаятись, забекати, заволати до, до, за допомогою. І тоді, і тоді пастух взяв її на руки і поніс. В Біблії є такий вірш, що е, пок, е, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. Хто покличе ім'я Господнє, той спасеться. Щоб спастися, нам потрібно покликати. Господь хоче, щоб усі люди спаслись. Він уже зробив акт відкуплення. Він хоче спасіння кожної людини, кожної людини. Але для того, щоб спастись, нам потрібно покаятись в своїх гріхах. Нам потрібно покликати Його, покликати. І Він прийде на той зов. І Він прийде на той зов. Потім, пропускаючи притчу ще одну, ми рухаємося в одинадцятий вірш. І слідуюча притча про блудного сина. І ми знаємо цю притчу, я її вже читати не буду. Ми знаємо, що у батька було два сина, один сказав, дай мені гроші, пішов, всі гроші розтринькав. І що робив батько в цей час? Він не ходив, він не шукав. Це вже інший рівень, розумієте? Батько очікував повернення сина.
Батько очікував повернення сина. Спочатку ота овечка була взята в сім'ю, але потім знову ж таки пішла своїми шляхами, небожими, небожими. Що робить в цей час батько? Він очікує, він сподівається на повернення сина, він сподівається на повернення доньки, він сподівається, він чекає, він не йде, не шукає, він уже один раз знайшов. Достатньо, він уже прийняв оту молитву покаяння, він уже записав на долонях ім'я грішника, який покаявся. Все, все, акт відкуплення здійснений. Тепер ти дитина Божа. Але йдучи оцими дорогами життя, інколи брати і сестри, діти Божі знову повертаються в ту темряву, знову повертаються. І тоді другий раз батько вже не йде і не шукає, він очікує, очікує повернення дитини у сім'ю. І ми знаємо, що та дитина, слава Богу, прийшла в себе, згадала, що є батько, і пішла. І от син каже йому: батько, я згрішив перед тобою, перед небом і перед тобою. Я вже не гідний називатися твоїм сином. Але вирішує батько, називати тебе сином чи не називати. І батько каже: негайно принесіть найкращий одяг, зодягніть його, дайте перстень йому на руку, взуття на ноги, приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися. Бо цей син був мертвий і ожив, пропадав і знайшовся. І почали веселитися, і почали веселитися. Блудний син прийшов. Уже він прийшов, знову він кається у своїх злодіяннях, зло, знову він кається у своєму поневірянні, знову він кається, знову він говорить, але, але вже не беруть його на руки, як оте ягня, уже не несуть його, а вже одягають йому царський одяг, повертають йому його царственне, ем, царственний статус. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Рухаючись цими двома притчами, Господь знову показав, що на небесах не буде усі рівні, усіх одне й те ж саме. Ні, грішник, який покликав ім'я Господнє на Голгофському, на хресті біля Голгофського хреста, на, на отій Голгофі, він отримав відповідь від Господа. Він отримав відповідь: нині же будеш зі мною в раю, нині же будеш зі мною в раю. Люди, які перед смертю встигають покликати ім'я Господнє, вони досягають раю, вони досягають спасіння, спасіння по благодаті, спасіння Господня. Адже Господь, не забуваємо, що хоче, щоб всі люди спаслись.
І Він нас не ставить суддями. Він хоче, щоб ми несли Євангелія навіть самому окаянному грішнику, щоб ми принесли Євангеліє, щоб ми встигли йому сказати, що Господь хоче, щоб ти був спасений. Поклич ім'я Господнє і спасися. У нас повинно бути розуміння, що ми іншого духу. Наш дух прагне спасіння кожної людини. Як би вам не насолила та людина, ви повинні розуміти, що якщо вона не покається, вона попаде в пекло. І від цього акту у нас не повинно бути так йому й треба. Ні! У нас повинно бути велике бажання, щоб усі люди спаслися. Фарисеї нарікали, фарисеї казали, як ти це можеш, вони грішники, ти не маєш права їх годувати, з ними їсти, давати їм шанс на спасіння. Ні, це фарисейський дух, це дух релігії. А що, який дух маємо ми? Дух Божий, який лагідний, який хоче, щоб усі люди спаслись. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Притча ж про блудного сина, про люблячого отця, нам показує вже вихід в царство, в царство, в царственне священство. Нам показує вже вихід в царство. В царство – це інший статус. І царство ми можемо досягнути, коли покликали Ісуса Христа і коли пішли Його дорогами. І коли ми очищуємо себе, приводимо до порядку свої світильники, наповнюємося маслом, маслом Святого Духа, наповнюємося, прагнемо того, щоб того масла в наших сосудах, в наших отих... Е, В наших сосудах, правильно, було достатньо, достатньо, що коли покличе наш Господь, коли затрубить ота сурма Господня, ми були готові увійти в то царственне священство, ми були готові увійти на той весільний пир, а не були тими дівами, які не мали того масла і не змогли увійти. І тут не про жадібність дів, розумієте, то масло в той притчі, до речі, і третя притча була в мене в молитві, але вона була перша, та перші будуть останніми, та перші будуть останніми, це по Слову Божому. І от оті діви, які мали масло, в цій притчі не говориться про масло звичайне з оливи, а про ото духовне масло, про ото наповнення Духом Святим. І оце ми не можемо з цим поділитися, ми не можемо віддати ті почуття, ті переживання, які ми маємо з Ісусом Христом. Ми можемо просто про це розказати, але це не те, коли людина сама увійде в цей потік благодаті. Ми можемо так розхвалювати торт чи якесь, чи якусь іншу страву, казати, «Мм, як смачно, мм, як смачно». Але поки ви не вкусите, поки ви не візьмете, поки ви не увійдете, ви не відчуєте всієї повноти спілкування з Господом, наповнення Господом. Це вже інша сходинка, це вже інша сходинка в Боже Царство. Тож, спочатку перша сходинка – треба покликати Господнє ім'я і спастись. Потім друга сходинка – треба йти за Господом і в кожний день наповнюватися Його маслом. Для чого? Для того, щоб не бути просто спасеним, а бути царственним священством. Царственним священством зразу не стають, досягають, досягають цього рівня. І хай допоможе нам Господь не зупинятися на досягненому, хай допоможе нам Господь рухатись далі в Його царство, в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, пам'ятайте, Він поруч, Він в нас, а ми в Ньому. Він дасть нам сили, Він проведе, але, але нам потрібно хотіти рухатись, не стояти, не скиглити, а рухатись, рухатись і рухатись в Боже Царство і не сумніватися, що люблячий Господь, Він допоможе нам дойти. Амінь.